В обласному центрі підвищення кваліфікації працівників органів місцевого самоврядування пройшов семінар. Основною його темою була корупція і децентралізація влади в Україні. Навчатися приїхали представники органів самоврядування з багатьох районів області. На семінарі обговорили, зокрема, проблему фінансування місцевих рад. За словами учасників, 90% територіальних громад Полтавщини потребує коштів.
Виконати ті чи інші роботи, забезпечити функціонування тієї чи іншої державної структури неможливо в зв'язку з відсутністю проплат через Державне казначейське управління.
Звідси, кажуть держслужбовці, і розбиті дороги, і перебої з питною водою, і більшість нагальних проблем. Громади змушені виходити з ситуації іншими шляхами, шукають спонсорів, беруть участь у проєктах. В цьому їх підтримує обласна влада. Її очільник Петро Ворона, який був гостем семінару, зазначив, що громади врятує лише їхня активність.
От через те ми проводимо і конкурс проєктів обласний, в якому, до речі, в цьому році було задіяно 20, в минулому році 23 із 25 районів. Це великий такий, знаєте, потенціал і велика, звичайна, активність.
Окрім цього, пан Ворона називає децентралізацію влади одним з найважливіших аспектів реформування держави. За його словами, 70% бюджетних коштів сьогодні концентруються в Києві і лише 30% на місцях. Голова облради переконаний, ці цифри слід поміняти місцями.
Для того, щоб держава успішно функціонувала, без корупційних схем, без хабарництва, їм достатньо десь близько 30%. Тоді ми змушені їхати до Києва, випрашувати ці кошти на вирішення самих різноманітних інфраструктурних проблем, чи на ремонт шкіл, чи на ремонт ФАПу, чи на закупівлю швидкої допомоги.
Під час семінару Петро Ворона також говорив про боротьбу з корупцією. На його думку, саме децентралізація допоможе позбутися цього явища і разом із тим викорінити зловживання грошима на рівні місцевих рад.